У рамках проекту «АРТ-МІСІЯ» художник Григорій Волков дав змогу насолодитися мистецтвом усім шанувальникам прекрасного. Презентував чергову виставку своїх картин. Автор розповідає, полотна спеціально обирав у мінорних кольорах. Цього вимагала тематика.
У нас є концепція, називається «Вечірня сповідь». Значить, знаєте, є таке ісповідальне іскусство, мистецтво. Ну, взагалі це якась проповідь чи сповідь для мене. І я вважаю, не тільки для мене, для художників там і Ван Гога, він був проповідник, ну і там і Сезана, і оце вечірня сповідь.
Організатор проекту «АРТ-МІСІЯ» Євгеній Аничин називає творчість автора чорною перлиною у їх колекції.
Григорий Петрович Волков, он достаточно известный в Полтаве. И, на наш взгляд, ну, один из грантов, топ. Ну, вы сами видите экспозицию, она достаточно неординарная. Каждая работа заставляет задуматься о происходящем, о смысле жизни. Работы очень философские.
Письменниця Оксана Кравченко із автором знайома давно. Роботи Григорія Волкова називає фігуративними, виконаними у жанрі концептуального мистецтва. А це рідкісне явище для Полтави та й України взагалі.
Виставка вражає, тому що, по-перше, це ретроспективна виставка. По-друге, ми бачимо зріз творчості художника, починаючи з 80-х по сьогоднішній день. Виставка розповідає нам про те, як шукав, як працював, як займався пошуками кольору, композиції, пошуками сюжету цей визнаний на Україні художник, живописець, портретист, пейзажист, який зараз чудово працює пастеллю.
Сам автор зізнається, деякі роботи, представлені на виставці, на публіку демонструє вперше, тому що раніше не наважувався цього робити. Показати переконали друзі.